Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад на тему, чого чекати вам найближчим часом. Які, можливо, події, можливо, емоції якісь у вас там будуть такі, що вам потрібно про це почути, знати, бути готовими, щоб всі негаразди обійти іншим боком, а до себе залучити лише добро. І порада, звичайно, буде також. Розклад на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Які події у вас найближчим часом? Зорі, мітла, хлист і книга. Говорять про те, що наразі, можливо, у вас є щось для вас таке, що ви не розумієте його. Що якась інформація від вас закрита, можливо, ви не можете якісь документи оформити або отримати їх, десь, можливо, вам їх пересилали, а ви їх не отримали. Які сумніви вас долають. Тобто є, як, є якась така ситуація, яку ви не розумієте, а тому, можливо, знаходитеся у сумнівах, можливо, такі у вас, ну, почуття, що ви не можете довіритися або не можете висловити все так, як ви думаєте, щось вам там заважає. І ви від того, можливо, і самі закриваєте свою інформацію. От, оті зорі, які світять, вони загалом осяюють ваш шлях. Але і тим, тим не менше, саме для вас і саме у цьому, у цьому розкладі вони говорять про те, що ви самі від себе закриваєте інформацію, ви не хочете її бачити. Можливо, ви, ну, боїтеся почути або побачити те, що в дійсності відбувається в вашому житті. А можливо, там щось приємне, а ви все одно боїтеся відкрити ту книгу і побачити, що для вас там написано. А тому вам порада буде така: вимітайте всі сумніви із свого життя, вимітайте всі страхи, вимітайте всі негативні думки, енергії, емоції, все сумне позбавляйтеся, воно вам загалом не потрібно, тому що оці всі якості, вони руйнують людину зсередини. Людина зовні може бути урівноважена, щаслива, показувати всім, як в неї все добре, а всередині щось там сидить і гризе. Тож позбудьтеся того, що гризе, і тоді ви побачите і інформацію, і документи отримаєте, і ще щось. Тому що наше слово – це така певна вібрація звуку, яка притягує в наше життя саме те, що ми озвучуємо. А тому відмовтеся від негативних слів, від негативних думок. Для вас так самих буде краще жити. Другий варіант. Що для вас? Сонце, риби і вершник.
Ну, по-перше, хто чекає звістку або приїзд чоловіка у свою родину, можливо, хтось на побачення чекає, хтось, можливо, чекає якесь повідомлення або ще що ви, ви це найближчим часом отримаєте. І, до речі, ви будете від того сильно задоволені. Також від цього чоловіка, можливо, ви отримаєте певні гроші, а тому будете сяяти, як сонечко, бо у вас буде все у своє задоволення. І повідомлення отримаєте, або чоловік до вас приїде, і фінанси отримаєте, і будете радіти з того. І, тобто очікуйте на найближчий час гарні звістки або приїзд на гостину когось чоловічого роду. Це може бути як і людина із вашої родини, а так само це може бути людина, яка є вашим партнером, або іще кого б ви чекали, ви дочекаєтеся. І порада для вас. Ну, якщо у вас все в житті складається дуже гарно, так насолодіться тим життям. Не шукайте десь чогось, якихось негараздів. От прийшли до вас позитивні емоції, насолоджуйтеся ними. Прийшли гарні звістки, порадійте з того. Чим більше будете радіти, тим більше радості буде додаватися у ваше життя. Це був другий варіант. І третій варіант по ваші події на найближчий час. Дерево, дім і лист. Ну, дивіться, для третього варіанта. Можливо, ви отримаєте якесь повідомлення, яке буде пов'язане із вашим домом. Тобто це, цей лист, поки що ви про нього не знаєте, що там у тому листі. Тому від вас, можливо, якась інформація наразі закрита. Хто, можливо, очікує якогось повідомлення, можливо, оформлення документів, комусь, можливо, навіть і спадщина буде йти у ваш дім, то все для вас буде позитивно. Головне, наберіться терпіння, все приходить саме тоді, коли йому потрібно прийти. Просто так нічого не буває. І в вашому домі все буде гаразд. У вас е, така по цьому дереву іде міцна родина. Все у вас е, благоприятливо для вас складається. Ви будете насолоджуватися своїми статками, тим, що ви маєте, те, що ви надбали, те, що ви пристаралися. Зараз прийшов час цим насолоджуватися. І порада буде вам така. Не підганяйте події у своєму житті. Навчіться насолоджуватися саме тим, що ви маєте наразі. А те, що прийде згодом, ви тоді його побачите і прочитаєте. І воно буде саме наразі, саме на часі, саме тоді, коли ви маєте його отримати. Але це буде не дуже великий термін, тому що найкраще збуваються розклади які ми згадуємо, до трьох місяців. Якщо на більший термін, можливо, в когось співпаде, але здебільшого співпадає у найкоротший термін. Тож я бажаю всім тільки приємних подій, щоб ви дізналися про щось дуже приємне для вас, отримали гарні звістки, фінанси і гарні новини.